Гніздо пустує давно. Чорнобиль наш біль.
Тридцята від Чорнобиля весна. Неначе до безсмертя тридцять кроків. Минуло тридцять літ. Злетіло тридцять років. Тридцята від Чорнобиля весна. Згадайте кожен день. І кожен рік згадайте, і не соромтесь сліз, скрізь сльози пригадайте про кожного, кого спалило лихо. Згадайте всіх, згадайте, тихо, тихо. Вклоніться пам'яті, за кожну мить вклоніться і не соромтесь сліз. Скрізь сльози помоліться за тих, кого нема понині, за кожен рік смертельної полині. За тридцять років в Харківській області пішли з життя сім тисяч п'ятсот п'ятдесят постраждалих від аварії на Чорнобильській АЕС. Світла вам пам'ять і вічний спокій. В пам'ять загиблих від чорнобильського лиха оголошується хвилина мовчання.
Будем жить, будут дети расти. Наша радость сквозь горечь полыни. Боже правый, прости нас, прости. И спаси, если можешь спасти. Крест чужой мы влачим.
Кохання в очах дівчат, вижу я сучка від сучка із древа Чорнобиля. Я давно не видів щастя, коло мене люди плачуть, і нічого не порушує.